Смерть всесильних монархів бувала далеко не такою пафосною, як їхнє життя. Вітаю, друзі! Ви на каналі Вгадайте якому. І сьогодні, на прохання глядачки Людмили, ми поговоримо про володаря велетенської держави в Східній Європі, що за приблизними описами стародавніх істориків простягалася від Чорного моря до Рейну та від Данських островів до правого берега Дунаю. Отже, Аттіла або Атило, каган гунів з чотириста тридцять четвертого року, який підніс Гунську імперію до вершини могутності. Аттіла був сином Мунзука, представника правлячого роду гунів, що за легендарними переказами походили від самого князя Балтазара, вождя гунів. Довідково, гуни – це загальна назва союзу кочових племен епохи Великого переселення народів другого-шостого століть. Імперія гунів – це держава, утворена в триста сімдесятих роках нашої ери. Її територія включала частину теперішніх земель Німеччини, Балтики і України. Центр гунської держави розташовувався біля Дніпра. Держава межувала зі Східною Римською імперією на південному сході та із Західною Римською імперією на заході. Решта лінії кордону була нечіткою. Походження гунів до кінця не з'ясовано, проте у нашому відео ми залишимо це питання для дискусій професійних істориків, а самі повернемось до правителя гунів. Аттіла, скільки з цим іменем пов'язано міфів та вигадок. Візантійські й готські хроністи показують його кровожерним гуном, який привів дику орду з азійських степів і займався розоренням і спустошенням мирних міст і сіл. Візантійська церква заявила, що Аттіла – це кара Господня, послана на підданих імперії за гріхи перед церквою. У середині четвертого століття об'єднання племен під назвою Гуни рушило до північного Причорномор'я, а звідти в межі Римської імперії. В четвертому столітті вторгнення кочового племені гунів спровокувало велике переселення народів зі сходу на захід Європи. Слабкі втікали від сильних. До початку п'ятого століття встановилася крихка стабільність. Гуни осіли в районі сучасної Угорщини і наймалися в римську армію. В чотириста тридцять четвертому році їхнім правителем став Аттіла. За наступні двадцять років він встиг повоювати зі Східною і Західною Римськими імперіями, правив землями від Волги до Рейну, поширив владу на півсотні тюркських, іраномовних, німецьких і слов'янських племен. Аттіла здійснив спустошливі походи в Іллірію, Галію та Італію. Вороги писали про нього: лукавий і хитрий, любитель війни, руйнівник Європи, біч Божий. Самому Аттілі приписують слова: «Там, де я пройшов, вже ніколи не буде рости трава». Він був царем Скіфії, правителем германців, але мріяв захопити Константинополь і Рим. Не вдалося. Точна кількість дружин і наложниць Аттіли невідома. Легенда стверджує, що йому щоночі приводили нову дівчину.
У чотириста п'ятдесят третьому році, в розпал підготовки до вторгнення у Східну Римську імперію, Аттіла вирішив зміцнити власні сили, заручившись підтримкою готів. Для цього він влаштував власне весілля з готською принцесою Ільдеко. За словами візантійського дипломата Пріска, Аттіла помер після бенкету на честь чергового весілля. Він перебрав з їжею і алкоголем і зранку був знайдений в калюжі власної крові. Ймовірно, вночі почалася кровотеча з носа. П'яний монарх не прокинувся і захлинувся. За переказами та легендами, Аттіла похований у трьох трунах – золотій, срібній і залізній. Слуги та свідки поховання були вбиті, тому місце розташування могили Аттіли невідоме. Гробницю царя не знайдено й досі. Саме цікаве в історії з Аттілою, що його ім'я було популярним в Європі кілька століть після його смерті. Про нього складалися легенди й народні епоси, його образ малювали художники. Що було далі? Територія гунської держави почала скорочуватися. Сини Аттіли з основними силами племені відійшли до гирла Дунаю, потім до Азовського і Каспійського морів. Імперія розпалася після смерті Аттіли в чотириста п'ятдесят третьому році в результаті боротьби наступників за владу і остаточно зникла з політичної карти близько чотириста шістдесят дев'ятого року. Але це вже інша історія.
Yeah. Came at seventeen. Damn.